Всім привіт! І сьогодні я буду знімати про зомбі виживання. І зараз, як ви бачите, я в лагері. І тут у нас є люди. Ну, не так багато, але в нас вистачає людей. Я вже виконав завдання, деякі там, де вчитися стріляти. Ну, це не так тяжко. Деякі місця я розчистив від зомбаків. Ну, не так багато, але деякі виповнив. Я вже до цього діда ходив, він вечором розказував щось, ну, непонятне, що в нього там припаси, і в нас закінчились припаси, але нічого не понятно. Зараз ми будемо йти. Давайте до цього дядька. Так, ідемо. Так, я виключився, тому що реклама може бути. Ну, я виключив інтернет, але реклама може бути. Я знаю, де тут можна працювати. Так, я це вже виконав. І ми монети получили. Так. Висока нагорода 200. Угу. Давайте це захист місцини. Дякую, цікавить. Ні, дякую. Так, захист місцини. Так, давайте. Угу. Дім Аса. Вийти. Це того дядька. Так, я тут вже появився. Тут, дивіться, пулемет є цей. Це що? Це на бочку не треба направляти. Так, ідемо. Так. Він сказав захищати. Наближаються зомбаки. Так, стріляємо. О, ви тільки подивіться, як воно через забор перелазить. Це що таке? Ззаді хоч нема? Ззаді, ви тільки подивіться. Так, мені треба і туди, і туди. А? А. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Фу. Так, я вижив. Трохи поламали, напевно, це? Не знаю. Ні, собак ще не хватало собак нам. Треба було забор строїти трохи вище їм. Цьому дядьку. Я то. Ви бачите, як вони перелазять? З лісу звідкись. Ну я не бачу якогось там села. А ні, о, дивіться, авто напроти село. Це вони з села тут. Блін, перезарядка. Так.
Так, третя хвиля. Ви тільки бачите, скільки в мене вже. Ну, це що? Це якийсь поліцейський пес? Там, ну, щось було. Так. Дивимося, там нема. Поки немає. Дивимося сюди знов. Так, лізе. Так, тут нема. Угу. Так, звідси лізуть. Мінус. А! Так, завдання виконано. Трохи було тяжко, але ми справились. Ми змогли. В тому тяжко, бо ви бачите, вони звідти йшли і звідти, але ми змогли, це добре. Завдання виконано. У нас ще завдань дуже багато, і це як читати історії, і це як в реальних це в кінах, оце, може, ви дивились про зомбаків, так само. Вони там йдуть, там лагер роблять теж. Так от. 25 сердечок. У мене є щось в сумці. Крамниці. Угу. Так, давайте ще раз. Так, ми виконали. Є щось? Завдання не виконано. А чому завдання не виконано? А ну, чекайте. Зруйнований завод. Старий дім, це туди просив цей дід. Давайте туди. Так, коли я їхав, то я побачив по дорозі поранену жінку. Ну, і там казали або обманути, або забрати. Ну, я розумію, може, пастка бути. Давайте перевіримо. Але ні, не можна. Дивіться. Це пастка.
Блін. Гра на паузі. Так, я назад втік. Ну, і ще ви бачите, там бандюки. Ну, якщо отой бандит, він може на мене цибнути і все. І я вирішив лучше не лізти на такі пастки. Ну, може, і той жінка хотіла, але знаєте, я лучше не захочу йти. Так, знищимо цих зомбаків. Так, старий дім, де він? Так, і що тут? А, нам ведуть дорогу. Так, це якесь це. Ага. Ну, досить старий дім. Мінус. Зомбаків дуже багато. І я так і поняв, коли ту жінку побачив, то за камнем його видно, ви ж бачили, я вам показав. Так, тут жінка, зомбачка. Так. Мінус. Так, що тут? Мішки. Угу. Чекайте. Нам, походу, туди треба. О! Мінус. Так. Біжимо. Так, ви подивіться, це. А тут бензин може бути, да? Завдання виконано. Так, я дослідив, і ми тут побачили бочки з бензином. Якщо це бензин, то це дуже добре. Бо той дід казав, в нього біля дому, що вдома є припаси. Так, вертаємось. У нас бензину дуже мало. До такого їхати дуже далеко. Так що нам треба вже далеко так не їхати. Або десь бензин треба брати. Але я не знаю, де бензин взяти. Так, до діда йдемо.
То що там з будинком? Знайшов якісь припаси? Так, там чимало припасів. А, там мало? Угу. Чудово, зима близько, нам потрібна вся їжа, яка є, візьми із собою. Френка принесіть сюди, все годяще. Не проблема. Так, нам бензин дали. Це добре. Нам сюди треба знову. До старого дому. Так, їдемо. До старого дому. Добре, що нам бензин дали, бо якби дід не дав, то би ми нікуди не поїхали. Так, ми приїхали, і з нами приїхав цей дядько. Він, напевно, нас чекає, щоб припаси забрати. Ну, він нам вже не допомагає, він просто сидить в машині. А ми намагаємося вбити цих зомбаків. І, кстати, нам плюс ще хп додали, це добре. Якщо ми ще хп потратимо, то і закінчиться, наверно, ігра. Так. Так, взяли це все. Так, біжимо. Мінус. Так, йдемо сюди. Так, наливаємо бензин. Каністри. Так, все. Мінус. Це добре, що бочка була. Біжимо. Набрали каністри, добре, що цей дід сказав, що є припаси. Сонячні палені. Тут сонячні, бачите? Угу. А як нам це? Так, тут. Ой, я думаю, де це ричить? Я думав, це той. О, тільки подивіться. Якби той ще помагав. А він просто сидить в машині. А? Мінус. Так, ззаді нікого нема. Так, а куди нам бігти, я не розумію. Сюди.
Так. Так, вилізли ще. Так, взяти. Так, ми взяли. О! Ви тільки подивіться, вони вже чекають. Так, все, сідаємо в машину бігом. Так, загружаємо. Ну, бачите? Дивіться. Так, повний, повний багажник машини тут. Завдання виконано. А, дивіться, це він машиною, а я тут мотоцикл. Я не помітив мотоцикл. Понятно. Вертаємось. Увійти. Як ви бачите, дід не збрехав, і там були серйозно припаси. Йдемо до діда. Завдання виконано. Молодець, але треба ще разочок туди сходити. Що знову? На верхньому поверсі є сейф, ключі від нього в мене нема, але ось тобі відмичку. Ого, дякую. Угу. Ну, будемо закінчувати це відео. Цю частину. Якщо ви хочете другу частину, пишіть в коментарях продовження і пишіть в коментарях питання, що ви хочете дізнатися. Ще тут, ну, отаке. Ну, всім пока.